Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу чакру маніпуру. Це третя чакра, яка знаходиться в області нашого сонячного сплетіння і відповідає за особисту силу, впевненість та відчуття контролю над життям. Якщо вам інколи здається, що бракує енергії для дій або ви постійно сумніваєтесь у собі, можливо, ваша маніпура заблокована. Отже, маніпура – це центр нашої внутрішньої сили. Її енергія пов'язана з елементами вогню, що означає, що вона впливає на нашу рішучість, волю та здатність досягати цілей. Коли ця чакра у балансі, ми відчуваємо впевненість, можемо сміливо йти вперед і втілювати свої задуми. Але якщо вона заблокована, то виникають проблеми як з самооцінкою, так і з мотивацією. Тож, що може блокувати маніпуру? Страхи, сумніви у своїх силах, постійне самокопання або навіть надмірна критика оточуючих. Такі емоційні чинники створюють енергетичні блоки, і ми починаємо відчувати невпевненість у собі. Крім того, втрата контролю над своїм життям або відчуття, що інші впливають на нас, також сприяє блокуванню чакри. Як тіло сигналізує про заблоковану маніпуру? Наше тіло завжди дає нам знаки. Якщо маніпура заблокована, ви можете помітити проблеми з травленням, біль у шлунку, відчуття втоми. Це також може проявлятися як постійний брак енергії. Емоційно це апатія, страх перед рішеннями та критичне ставлення до себе. Що важливо знати про маніпуру у стосунках, особливо для жінок? Маніпура відповідає за наші особисті кордони та відчуття власної гідності. В стосунках, якщо маніпура в балансі, ви можете бути незалежними, впевненими та не потребуєте постійного підтвердження своєї цінності від партнера. Це чакра, яка допомагає відчувати себе рівноправною у будь-якому партнерстві. Яка їжа допомагає розблокувати маніпуру? Часто наш раціон може допомогти збалансувати енергію чакр. Для маніпури важливо жовті та помаранчеві продукти – банани, ананаси, кукуруза, а ще спеції – імбир, куркума, гірчиця розігрівають внутрішній вогонь, активують енергію і, звичайно, цільні зерна, які дають стабільність і силу.
Кіноа, бурий рис, бобові. Коли маніпура вільна і збалансована, життя змінюється кардинально. Ви починаєте відчувати впевненість, мотивацію і внутрішню силу. Відновлюється відчуття контролю над своїми діями та виборами. Стосунки стають гармонійнішими, тому що ви знаєте свою цінність і не залежите від думок інших. І найголовніше, приходить енергія, яка дозволяє не просто мріяти, а й діяти. Тож, якщо ви відчуваєте, що час внести зміни у своє життя, почніть з того, щоб збалансувати свою маніпуру. Внутрішня сила – це те, що допоможе досягнути успіху у будь-яких починаннях. Діліться своїм досвідом у коментарях, і якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися.